Ми сьогодні говоримо про те, як це буває, коли одна і та сама сесія відбувається, два коучі, що ми часто робимо на розборах, та? От, а що б ти спитала, а що ти спитала, а як би ти задав питання? І ми розуміємо, що все, все це завжди варіативності, що все це завжди наші фантазії. Одна і та сама сесія, але кожен коуч буде працювати по-своєму. І це не тільки про те, які ми особистості, це і про те, чим ми володіємо, якою інформацією, якими знаннями, як ми вміємо думати. І це про лінзу сприйняття. Бо один коуч буде працювати зі словами, які чує від клієнта, а інший з реальністю, яка стоїть за словами. І питання в тому, що більшість клієнтів в більшості ситуацій, вони цю реальність не завжди усвідомлюють або не до кінця усвідомлюють. Повертаюсь до наших попередніх слайдів. Пам'ятаєте про системне цілісне бачення? Оце якраз воно. Я усвідомлюю частково, я от в цій сфері усвідомлюю, а от туди я не дивлюсь. І це якраз той вислів, який ви всі знаєте, але, можливо, зараз я вам підсвічу його трошки в іншому прояві. Пам'ятаєте, що ми говоримо про коучів, про клієнтів? Коуч вірить в клієнта, але не вірить клієнту. Це воно. На рівні майстерському ми вчимося працювати з реальністю, яка є за словами. Не з ілюзіями, в яких клієнт перебуває, не від того, що він це як фантазьор. Ні. Ми всі е, заліпаємо в певних моментах і в певних контекстуальних сенсах. Ми всі звикаємо до якоїсь думки і потім просто, знаєте, ну у нас же нема такого щомісячного чи щотижневого, щоденного чекапу того, що там взагалі відбувається з нашим мисленням і з нашим сприйняттям. Такого нема. І от саме коуч, який працює з реальністю, що стоїть за словами, що вірить в клієнта, але не вірить клієнту, який чує сенси, системи і цілісність, він може не просто побачити, почути ту лінзу сприйняття, крізь яку клієнт дивиться на світ, він може підсвітити її клієнту, він може спрямувати увагу клієнта саме туди. І в залежності від того, що клієнт побачить, і наскільки коуч буде сміливий, наскільки коуч буде зацікавлений, коуч може підсвітити йому ще, ще, ще і ще, бо фактично будь-яке наше сприйняття – це тільки рівні глибини. Пам'ятаєте, як ми говоримо в коучингу? Глибоко, високо, широко. Що це вимірює? Лінза сприйняття. Це лінза, коли ми можемо все охоплюючи розуміти, що відбувається в світі клієнта, але при цьому не вирішувати за нього, куди йому йти. Не підштовхувати його на певну глибину ще більше або висоту. Ні. Все, що ми бачимо, це не світ, а це наше сприйняття світу. І те, що чує клієнт відповідно, це не клієнт, це не людина, яку він чує, а це та лінза, крізь яку клієнт сприймає світ.
А те, як чує коуч, це те, крізь яку лінзу коуч сприймає клієнта. І тут в нас починає проявлятися тема, яку я не озвучувала в рамках вебінарів. Вона досить глибока, вона дуже чутлива, чуттєва, вона дуже вразлива для багатьох. Це тема етики внутрішньої. Але про це ми працюємо прямо на курсі. В вебінари я її не виносила. Крізь яку лінзу ми сприймаємо клієнтів? Крізь яку? Ті, хто знають мене давно, а серед вас є ті, хто мене давно знають. А ви пам'ятаєте, ну, колись в мене прям <laughs> така репутація була, да, про мене говорили, що зі мною жорстко, але результативно. І це ж теж певна лінза. І я говорю, що так, я люблю людей, які спрямовані, орієнтовані на результат. Я сама орієнтована на результат. Різниця в тому, що усвідомлюючи цю свою лінзу, я розумію, яке забарвлення ця лінза створює, може створювати для моїх клієнтів. На що вона може впливати в рамках сесії. І усвідомлюючи це відповідно, я регулюю нашу взаємодію. Коли я цього не бачу, а це не одна лінза, їх таких багато. І от яку лінзу як коуч ви не усвідомлюєте про себе? Крізь які лінзи ви сприймаєте клієнтів, і яких, і як, і в які моменти? Саме тому кожна сесія, кожен запит один і той самий буде завжди розгортатися зовсім по-різному в виконанні різних людей. І оце і є лінза сприйняття. Вона з однієї сторони фокусує нас на певні речі, з іншої сторони приховує ці речі. Чому я кажу про те, що лінза як інструмент наскрізної трансформації? Уявіть собі, навіть не лінзу, уявіть собі телескоп. Спрямовуючи свій погляд крізь телескоп в певну точку, ми можемо, минаючи відстані, минаючи просторі, інколи минаючи часи, опинитися там, в певній точці, свого минулого, майбутнього, в будь-якій точці, насправді, і сфокусуватись на неї, побачити. І це вже трансформація, бо таким чином ми трансформуємо простір, час. Але питання в тому, що в більшості випадків, е, в усіх випадках, давайте так, в моєму досвіді, в усіх випадках, на рівні ей сі сі, пі сі сі нас цього не вчать. Та якщо чесно говорити, на рівні ем сі сі нас цього теж не вчать. Те, чим я ділюсь з вами, це мої практичні напрацювання. Виключно так.